Реальний стан речей в Збройних силах Російської Федерації наступний. Перше, бойових частин залишилось, боєздатних частин вкрай мало. Забезпечення артилерією, бронетехнікою критичне, його не вистачає і немає чим поповнити і замінити. Снаряди і боєприпаси теж в дефіциті і закінчуються у самої Російської Федерації. Тому так відчайдушно, до речі, Кремль шукає можливості закупити бодай десь в Ірані, в Китаї, хоч десь дайте, хоч трошки артилерійських снарядів, тому що Збройні сили України насправді зламали хребет якраз російській регулярній армії і знищили своїми насправді вдалими бойовими діями величезну кількість російського арсеналу, тобто зброї і набоїв, і боєприпасів, які російська армія вторгнення мала перед тим, як вторглася на територію України в лютому минулого року. Зараз цього потенціалу немає. І ще раз наголошую, немає Російської Федерації можливості його відновити, замінити, поповнити і так далі.